Так, усім привіт! Зараз покажу вагу і розміри цього нашого бінокуляра. Так, ось так виглядає. Можна зложити ось так. Зразу залишу контакти. Комусь потрібно буде так. Так, запитували вагу, щоб порівнювати між собою бінокуляри, які легші, які важчі. Це дуже важливо. Від цього буде залежати, як швидко у вас почне боліти шия, коли він на шоломі. Так. Ось так він виглядає. Так, вага. Без батарейки, плюс батарейка, без неї він не працює. п'ятсот вісімдесят три грами. п'ятсот вісімдесят три. Ось, п'ятсот вісімдесят три грами. Так, це точна вага. Батарейка, звичайно, тип два А. Пальчикова на півтора вольта. По розмірах, значить, це на максимум відкрите фокусування. Максимальна довжина, рахуємо з наочниками спочатку, хай буде сімнадцять з половиною сантиметрів до краю. Якщо зложити наушники, тоді виходить чотирнадцять сантиметрів. Їх можна відкрутити, без них користуватися. До речі, також зручно, якщо не потрібно вам закриватись. Так, довжина десять з половиною сантиметрів. Діоптрії також можна відкрутити, закрутити.
Так, закручено. Так, десять з половиною. Мінімальна довжина десять. Рівно десять. Відкручується тут на п'ять міліметрів. Тепер десять з половиною діоптрій. Відкручується одинадцять і два вже стало. Так, ну і наочник легко вкручується тут на різьбу. Їхній виробник свої наочники робить, окрему різьбу і так далі, відрізняється від інших. А, так. Ширина максимальна тут в наочниках вісімнадцять і сім міліметра. Тут вісімнадцять і п'ять. В зложеному вигляді одинадцять і п'ять. Ось тут. Тут де наочники дванадцять сантиметрів. Тут десять і сім. Так. Ну, показав вам розміри, вагу. Добре захищений, хороша конструкція корпусу продумана. Давайте покажу. Так, от спеціальне покриття на лінзах дуже насичено синє, таке, бачите, навіть в темряві його видно. Ось лінза. В ідеальному стані ми бачимо. Суперові. Давайте діаметр лінз. Я вам зараз точно замірюю, ну от, щоб ви бачили оптика, яка тут. Е, значить, видимо лінза, вона насправді більша, але видимий діаметр скла дев'ятнадцять і чотири, дев'ятнадцять і п'ять, я думаю, ось так. Видимий діаметр ось синього скла. Е, значить, з цієї сторони також дуже якісні лінзи, покажу турецький виробник. Це пилинки. Їх можна здути, витерти. Робить покриття ось таке. Дивіться, та вам так не видно. Тут також лінзи мають класне покриття, а ось зараз видно, бачите, там вікно воно біле, а так показується таким оранжевим, жовтим.
Має спеціальне покриття, а його так не видно. Ну, ось тут так трохи вам показав. Там ще пилинки заважають. Лінзи також тут супер. Так. Виробник дбає про те, щоб не розкручувались гвинти від вібрації. Він спеціальною епоксидною смолою дуже твердою заливає ось ці гвинти, щоб вони самі не відкручувались. Дуже якісно робить цей турецький виробник все. Так, ось інфрачервона підсвітка, тут світлодіод, і він е, за склом вуду. Ну, таке як скло вуду для ультрафіолета, але своє інфрачервоне скло. Воно чорне, воно майже не пропускає видимого світла. Так, регулятор. Кнопка, вона багатопозиційна, вона е, і крутиться, і натискається, і перемикаються режими, потрібно натиснути утримувати, щоб там підсвітка або короткочасне натиснення різні функції виконує. Так, батарейний відсік. Він тут з латуні, металевий. От, дуже якісний також. Всередині також он, чистий, гумка є. Він металевий з латуні. Якісний. Кришка пластикова і тримається ще на гумі такий, ось тут гвинтом прикручено.
Так, в чотири ка спеціально знімаю, щоб добре було видно з усіх сторін. Чітко. Стан нового. Ну, насправді ним користувалися рази два. Ну, як новий. Самі бачите. Ось. Так. Ну і ще зніму зараз окреме відео, піду у ванну кімнату в повну темряву. Так, все, розміри показав і вагу.